Доброго дня, малята! Пропоную разом зі мною вивчити чистомовки про фрукти. Давайте разом їх промовляти. Ви готові? Тоді починаємо. Су, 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 авокадо я несу. Ос, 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 на столі лежить кокос. Ли, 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 ми з лимоном чай пили. Ущі, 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 на тарілці в мене груші. Очу, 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 кавуна смачного хочу. Ара, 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 ось бананів пара. Ли, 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 яблука в саду були. Ас, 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 соковитий ананас. Сподіваюся, вам сподобалось промовляти чистомовки разом зі мною. Адже чистомовки допомагають нам краще вимовляти звуки. До нової зустрічі!